Привіт! Незважаючи на всі спроби нашого навіженого ворога, життя триває. А значить, ніщо не зупинить новий навчальний рік, час якого настав. Крім всіх інших пов'язаних з цим подій, пошук нових гаджетів для навчання та не тільки знову стає актуальним. Тож сьогодні пропонуємо вам ознайомитись з планшетом українського бренду Pixus Hammer. Великий дисплей, потужний процесор та акумулятор – основні конкурентні переваги цього гаджета, але давайте познайомимось з ним детальніше. Почнемо традиційно з комплектації. Крім власне планшета, до коробки виробник поклав зарядний пристрій, кабель USB Type-C, кабель OTG та стандартний набір документації. Зовнішність планшета можна сміливо назвати сучасною і стильною. Цього вдалося досягти, обравши в якості матеріалів корпусу поєднання металу і пластику, а також класичні та дещо стримані форми і кольори виконання. Планшет має діагональ 10,1 дюймів, отже, майже всю його передню панель займає IPS-дисплей з роздільною здатністю 1920 на 1200 пікселів, який вкритий 2,5D склом з олеофобним покриттям. Якість дисплею дуже непогана, зважаючи на цінову категорію пристрою. У верхній частині передньої панелі розташована фронтальна камера на 5 мегапікселів. Для відеозв'язку те, що треба. Задня панель планшета має на собі лише 8-мегапіксельний модуль камери та спалах, а також логотип та назву бренду. На нижній панелі розташовані стереодинаміки, а всі органи керування та роз'єми на лівій бічній панелі. Працює планшет під управлінням восьмиядрового процесора Helio P60 від MediaTek з максимальною частотою 2 ГГц та відеоприскорювачем Mali G72. Разом з 6 ГБ оперативної пам'яті вони надають потужний ресурс для виконання будь-яких завдань і для навчання, і для розваг. Вбудованої пам'яті в нашій версії 128 ГБ, є ще варіант на 64. За потреби можна встановити додаткову карту пам'яті у комбінований слот для Nano SIM та карт microSD. Мультимедійну складову планшета вдало підсилюють стереодинаміки, які дають змогу комфортно та без підключення додаткових аксесуарів переглядати фільми чи прослуховувати навчальний матеріал. Планшет обладнано акумулятором на 7000 мАч, заряду якого вистачить на пару днів користування середньої інтенсивності, або ж на повноцінний активний день користування. З комунікаційних можливостей планшет підтримує роботу в LTE мережах, має на борту дводіапазонний Wi-Fi та Bluetooth версії 4.2, а отже відповідає всім вимогам для сучасного та універсального гаджета, який підійде для навчання, роботи, комунікації та виконання мультимедійних завдань. В якості операційної системи в планшеті використано Android 11, що забезпечить вам підтримку останніх версій всіх необхідних застосунків для цієї операційки. Працює система коректно та плавно.
Отже, підсумовуємо побачене та почуте. Якщо ви знаходитесь у пошуку доступного та сучасного планшета для своєї дитини або ж для виконання домашніх мультимедійних завдань чи розваг, то Pixus Hammer ідеально вам для цього підійде, оскільки має високу продуктивність, хорошу автономність, якісний дисплей та широкі комунікативні можливості. На цьому у мене все. Гарно вчіться та не забувайте підтримувати наших захисників. Па-па!